У Рівному засудили двох поліцейських, які не захистили прокурора Андрія Таргонія від стусанів нині вже покійного Олександра Музичка. Нагадаємо, резонансний інцидент стався у лютому 2014 року в приміщенні районної прокуратури. Лідер правого сектору в західному регіоні Олександр Музичко прийшов у прокуратуру розібратись із прокурором, який нібито затягує арешт підозрюваного у вбивстві.
Руку! Я сказав руку, блядь, за душу. Нахуй. Слухай, тварь, блядь. Я тебе зараз, блядь.
Дайте пояснити.
Слухай! Я тебе зараз по селі проведу на віровці, щоб всі побачили. Часи ваші пшотківські закінчилися, да? Коли ці скоти не хочуть виконувати свої обов'язки, да? Тільки продумають про одне, як кажу, да мовчи, я з тобою розмовляю, да?
Чого ж ми хочемо?
З тобою розмовляю. Сиди!
Що це ви робите таке?
Я так на цепі посув. Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, 4 дня заходить, він це откидує. Це що, саботаж?
Тоді у кабінет Андрія Таргонія прийшли не лише журналісти та правосекторівці, а й тодішній начальник Рівненського райвідділу міліції та слідчий Василь Холодько. Через деякий час після цих подій їх звинуватили у службовій недбалості.
Слідчим відділом прокуратури Рівненської області порушено кримінальне провадження щодо працівників міліції за статтею 367 Кримінального кодексу України. В процесі судового розслідування начальнику райвідділу міліції оголошено підозру в вчиненні цього злочину і кримінальне провадження спрямовано до суду.
Судовий розгляд цієї справи тривав майже 2 роки. Днями обвинувачені почули вироки. Обох оштрафовано на 8,5 тисяч гривень. Крім того, їх позбавлено права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій представника влади та заняттям правоохоронною діяльністю строком на 1,5 роки. Вироки чинності ще не набрали.